Десять команд із гравцями віком до десяти років зібрав дитячий турнір з футболу Кубок футбольного клубу «Гірник-Спорт», який відбувся на стадіоні «Гірник» у Горішніх Плавнях.
Це в нас вже не перший турнір, і ми їх проводимо вже на регулярній основі. Багато в нас вже друзів, які до нас завжди приїжджають. Ми намагаємося зробити найкращі умови для дітей, для тренерів, для батьків. Тобто, ну, якось це в нас вже так йде і можна назвати це вже традиційними змаганнями.
Участь у турнірі взяли команди Кременчука, Полтави, Олександрії, Омельника, Миколаєва та Горішніх Плавнів. Змагання тривали протягом двох днів та подарували матчі на будь-який смак. За останній час у Горішніх Плавнях кількість футбольних змагань лише збільшується. Команди із інших міст країни залюбки приїжджають до Горішніх Плавнів. У матчі за бронзові нагороди успіх святкували господарі змагань, вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт», які завершили турнір на третьому місці.
Дуже добре зіграли. Кращий матч, напевно, це матч з Кременчугом
На якій позиції ти граєш?
на лівому захиснику.
Зіграли е, дуже класно. М, Чуть-чуть не хватило, щоб Голден выиграть, но нормально.
У фіналі турніру зустрілися Кременчуцький «Кремінь» та «Голден Ігл» із Полтави. Тривалий час полтавська команда вела у рахунку із мінімальною перевагою. Більш результативно «Голден Ігл» провів завершення зустрічі і здобув перше місце на турнірі. Друге місце посіли юні гравці «Кременя». Команда з Кременчука впевнено проводила усі поєдинки, але зупинилася за крок до перемоги. На церемонії нагородження були відзначені гравці команд, вручені кубки та медалі призерам і переможцям із команди «Голден Ігл». Високий рівень проведення змагання забезпечив оргкомітет турніру. Крім футбольного клубу «Гірник-Спорт», партнером цього змагання є громадська організація «Ферум», партнер головної команди із Горішніх Плавнів. У найближчий час кубок футбольного клубу «Гірник-Спорт» розігруватимуть юні футболісти молодшої вікової категорії дві тисячі п'ятнадцятого року народження.